Якось тією осінню я трохи не тим займаюсь, чим треба. Я знаю, що треба щук знімати, але, блін, давно на фідер не ловив, не попадав на лящів, і щось мене так затягло, тому будете дивитись фідер. Я скажу, лящів можна було не знімати, ви не уявляєте. Але, ну, по-перше, не хочеться, щоб в стрічці був один фідер, а по-друге, хотілося просто відпочити більше, не бігати з камерою, тому за два дня це відео буде. І то там знято, ну, взагалі далеко не все, там навіть не половина. Да, есть. Ні, це все-таки маленький. О. Есть. Все, до побачення.
Да.
О, смотри. Ай, стой.
Это твоя любимая густера, Дима.
Да подожди.
Да ты что, да все? Она уже...
Давай еще. Не, ну смотри.
Она тебя уже ожидает.
Та есть. Густірка.
Это...
Я тебе <laughs> не вбив тебе соткою?
Не.
Та ти що, за, я за таранку нирну туди. Опа, є. Ну ні. Хочу густірку.
Диви, сейчас опять цілий день буде густірка твоя клювати тобі. Это надо делать, есть.
О. Слушай, так нічого собі.
Так бы сейчас ловил свою густеру.
Так ні, тут крючок був.
Давай, оператор знімає тебе.
А, ти так даже?
Ну да, а що? Таку рибу треба знімати.
Та він так важко, я то ли з непривички.
Так такі не.
Ні, то такі.
Це такі, дай Боже.
Смотри, кілушечка. Ласочка.
Так ти що?
О, смотри. Есть, ну щось мілке-мілке. О, ну. Получше. Ну і по стандарту трохи ж клювак треба було провтикати. Ну,
О, все, поднял.
І що, і нема? А от другий день видався цікавішим. Цікавішим, тому що я ловив незалікових риб.
Дима, у тебя.
Я жду кілограм. Нічого не знаю. А брат в цей час уже ловив таких ближче до лящів. Дивись, симпатичний такий. Мені клює плоскирка різна.
<laughs> По-моему, просела нитка. О.
О, густірка! Не смійся з моєї густірки, це таранічка хорошенька. В цей час Саня взагалі влупив судака. Судак!
Да?
Да. <laughs> Смотри. Слушай, так судак гарний. У мене нарешті стається потужна клювака ляща.
Ю! Есть. Ура. Что?
Смотри, карась! Ай, блін, карась!
Карась, да?
<laughs> А у брата все якби по стандарту. Ну так слушай. Нарешті вже я включаюсь в гру, до мене пливе мій кілограмчик лящатини. Да, есть.
О, так нормально.
Да, такий стандарт. Ага, стандарт. Але ладно, нема чого мені прибіднятись, там все вийшло плюс-мінус на рівних, тому всі задоволені, все класно.
Ну, все что.
О, а сними там травинка или что это на втором? Не, на... У. Сейчас, тяни. Пливе.
Ага. Це так як я твоїх в садок закидаю, так і ти мого тепер. Відповідальність.
Короче, на следующей неделе брать пенопласт и побольше опарышей.
Пенопласт, да.
Дима, Дим.
Ладно, норма тридцять п'ять, то що то.
О.
Міняємося. Густірка. Это я? Ого.
Ну нормальный.
Нормальний. Слушай, так це кілограм. Уже, ну, прям такий чесний-чесний, смотри.
Не, да.
Уже чесний, чесний. Ледь-ледь, вообще за краешек губи. Щоб ти понимал. Так що в камерку даже можна тепер эту рибу не стыдно показати. Не, ну я скажу, що ми сьогодні майже вложились в норму вже. Хоч якби у мене тільки чотири штуки. Ну зато такі. Класнючі. О, так у тебе теж чотири штуки. І судак, правда. Давно така риба, як рибець, не попадалась. З прикольним носом.